Відповідаю на питання, чи існує дружба між чоловіком та жінкою? Так, існує, при умові, що чоловік і жінка знаходяться на душевному рівні розвитку. Що це за рівень? Душевний рівень розвитку – це свідомі і гармонічні відносини душі з Богом та всіма іншими душами. Якщо між чоловіком і жінкою немає цього рівня, між ними буде що завгодно, тільки не дружба. Дружба – це одна із багатьох форм любові. Коли мова йде про справжню дружбу, то це про любов, повагу, щирість, піклування, підтримку, захист, саможертовність, допомогу і розвиток. В дружбі немає місця для егоїзму, зради, сексу чи користі. Якщо хтось, один з двох, чоловік або жінка, знаходяться на інших рівнях розвитку, наприклад, на тілесному або духовному, тоді між ними можуть бути різні відносини, які вони можуть перечисляти до дружби, але зрештою все буде закінчуватися сваркою, сексом або в кращому випадку стосунками, які можуть перерости в сім'ю. Маєте бажання отримати відповідь на своє запитання або проконсультуватись, напишіть мені в соцмережі. Дякую.